Жила була на городі звичайна цибуля. Вона мала міцну шкурку, гострий запах і була дуже корисною для всіх, хто любив здорову їжу. Одного разу до цибулі прийшли інші овочі і запитали: "Цибулько, чому ти така гостра і змушуєш людей плакати?" Цибуля усміхнулася і відповіла: "Я не хочу нікого засмучувати. Просто в мене є особливі речовини, які захищають мене від хвороб, допомагають людям бути здоровими". Морква здивувалася. "А ще кажуть, що ти лікуєш від застуди. Це правда?" "Так, – відповіла цибуля. "Якщо людина застудилася, я допоможу їй своїм цілющим соком. Мене можна їсти сирою, додавати в супи, салати та навіть готувати з медом". Тоді всі овочі зрозуміли, що цибуля – справжній герой здоров'я. Відтоді вони дружили і разом допомагали людям бути міцними та сильними. Одного разу до цибулі прийшов хлопчик Петрик і сказав: "Цибулько, я не хочу їсти тебе, бо ти гірка". Цибуля усміхнулася і відповіла: "А ти спробуй мене запечену або тушковану, тоді я стану солодкою і дуже смачною". Петрик послухався і з того часу завжди їв цибулю, щоб бути міцним і здоровим. Ой, який город чудовий! Огірки тут, помідори, біб старий, квасоля, диня, та ще морква уродила. Овочі такі красиві, не зустрічав давно таких. Малята, тепер ви знаєте, для чого нам потрібні і важливі овочі для нашого організму. Навіть якщо щось здається не дуже приємним на перший погляд, воно може бути незвичайно корисним.